Доброго дня, шановні. Вчора Трамп, коментуючи події в Україні, заявив, що там влада в чомусь винна, українці в чомусь винні, там, і звинуватив, як завжди, сонного Джо, що він передав такому найвеличнішому президенту в історії США війну. Я нагадаю Трампу, що війну передав саме він Джо, тому що він був минулого терміну до Джо Байдена. І війна вже тривала декілька років. Більш того скажу, що він надавав зброю і не знать про війну в Україні не міг. Тому ви там слідкуйте за текстами діда. Це я до тих людей, які займаються медійною повісткою президента США Дональда Трампа. І такі промахи в медійному полі, коли Трамп заявляє, що війну йому передав Джо Байден, а по факту це він Джо Байдену передав цю війну. Тому що перед Джо Байденом саме він був президентом і вже на той час тривала війна. Тому я вважаю, що такі заяви, що хтось там щось кому передав, перед тим, як це казати, Трамп має достати календар та подивитися, хто кому що передавав. Тому це Байден мав реагувати на ту війну, яку йому передав Трамп.